Це площа Дружби народів у Кропивницькому. 2 роки тому тут був знак з радянською символікою «Орден Дружби народів» з написом СРСР. Його демонтували. Назву площі не змінили. Член міської топонімічної комісії Олександр Чорний каже, спочатку комісія пропонувала відновити історичну назву площі.
Називалася площа Кінна, оскільки тут відбувався продаж коней у відповідні ярмаркові дні.
Потім обрали іншу назву.
В умовах війни, в умовах, ну скажімо, прикладу київського, що арка Дружби народів пішла слідом за російським судном. Пропозиція площа міст Героїв України, вона була підтримана членами комісії одноголосно.
Депутати міськради цю назву не підтримали.
Назва Героїв міст України не була підтримана для цієї площі, і, в принципі, при обговоренні дійшли до того, що в цілому там немає площі, це кільце дорожне, і тому вирішили продовжити вулицю Маланюка.
Каже, за нові назви для 24 вулиць проголосували одноголосно.
Внесли правки по двом вулицям. Замість запланованої вулиці Пацаєва, яку планували перейменувати на вулицю Героїв Маріуполя, перейменували одну з найбільших магістральних вулиць, вулиця Радимцева. Тепер ця вулиця має нову назву. А також замість частини Волкова, всю вулицю Волкова перейменували на вулицю Героїв-рятувальників.
Це одна з перейменованих вулиць Добровольського у мікрорайоні Новомиколаївка.
Свого часу ця вулиця була найменована на честь радянського космонавта Георгія Добровольського, який трагічно загинув під час польоту. І, до речі, був уродженцем Одеси. Ну і була одна із пропозицій, до речі, яка абсолютно не викликала ніяких дискусій. Одну із вулиць в нашому місті найменувати на честь Героя України, героя цієї війни Степана Івановича Чобану, який ціною власного життя врятував місто. Зв'язалися із родиною героя. У родини було побажання, що якщо є така воля і бажання увічнити Степана Івановича в нашому місті, то щоб було враховано той факт, що свого часу, коли сім'я проживала в нашому місті, вони проживали по вулиці Добровольського.
Рішення про перейменування вулиць Кропивницького надішлють державному підприємству «Інформаційні системи».
І буде внесено до словників вулиць, провулків, ну, об'єктів топономіки. Вже офіційно закріплені були ці вулиці вже в всіх документах, реєстрах і так далі. Також необхідно буде працювати із балансоутримувачами багатоквартирних будинків, з юридичними особами. Ми презентуємо типову форму таблички, яку розробляють районні в місті ради Фортечна і Подільська, і на основі цієї типової форми вони можуть замовляти самостійно, не чекати, розміщати в себе на будинках. Вона буде в межах 250-300 гривень.
Розробили ось такий зразок нових табличок, показує голова Подільської райради Кропивницького. На території району нову назву отримали 9 вулиць.
Зараз у нас на зазначені цілі передбачено 50 тисяч гривень. Звичайно, цих коштів вкрай недостатньо, але я думаю, що спільно з міською радою ми знайдемо шляхи і, безумовно, збільшимо Суму, оскільки питання наразі дуже актуальне. Якщо рішення міської ради прийнято, то відповідно до правил благоустрою саме балансоутримувачі повинні здійснювати заміну таких табличок. І на протязі тижня-двох це вони повинні це зробити.
Вулиця Водоп'янова отримала назву Чорнобаївська.
Подвиг українців – це дуже хороший стратегічний момент, який вороги не поняли, а наші, як говориться, правильно все зробили, щоб вони більше не лізли на нашу територію. Якщо ця вулиця буде так називатися, то будуть всі пам'ятати це місто там. А тут будуть знати, що так назвали цю вулицю.
Може бути, що навіть і не на часі можна було б це після війни зробити. Ну, раз рішили так. Ну це ж опять кошти треба. Кошти зараз на війну треба, а не на перейменування вулиць. В майбутньому то може бути і треба її перейменувати.
Після оприлюднення нових назв вулиць в інформаційних системах за 2 тижні кропивничани можуть замінювати таблички на своїх будинках. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.